Це точно must have гелі.
Так от називаються ці гелі must have не просто так, тому що вони дійсно потрібні кожному майстру. Тим паче, ось цих чотири гелі, які я вам зараз показую, вони прям ну дуже осінні і точно потрібні саме в цей сезон. Їх злегка густенька консистенція мені підказує, що варто їх спробувати на верхніх формах. Уявіть собі, в цій коробці помістилося дванадцять різних форм. Ну це прям дуже вау. І вже точно не буде проблем з пошуком тої самої ідеальної форми, яка підійде до конкретного нігтя. Бо в кожного різна нігтєва пластина, десь потрібно взяти форму з вираженим апексом, а десь потрібно взяти більш плоску форму. А зараз звертаю вашу увагу на цей прекрасний гель, який ідеально розрівнюється по верхній формі, не утворюючи пузирків, і має класні характеристики, а саме він гнучкий у тонкому шарі, тобто біля кутикули мало ймовірно можуть з'явитися відшарування, а в більш товстому шарі він суперміцний. І мій улюблений краш-тест, будемо його довбити об стінку, і як бачите, він зовсім не ламається, йому нічого немає.
Гелі ну дуже сподобались, тому вже чекаю, не дочекаюсь, коли вже зроблю нарощення на верхні форми.